Вітаю глядачів двадцять четвертого каналу. Для вас працюю я, Інна Набок, і на зв'язку зі мною вже є військовослужбовець та політолог Кирило Сазонов. І я хочу розпочати цей наш стрім з оперативного повідомлення, тому що зараз у ці хвилини наша Полтава оговтується від страшної сьогоднішньої атаки. Разом з нею оговтується зараз і вся Україна. Безумовно, це страшна, трагічна і прям місінько чорна сторінка в історії нашої країни. Знаємо, що на цю мить сорок одна людина загинула, сто вісімдесят людей поранені. Про це вже повідомив і президент України Володимир Зеленський. І я також хочу висловити щирі співчуття родинам усіх загиблих. І збираючи зараз себе докупи, будемо говорити і про цю трагедію також. І, е, пане Кириле, звісно, хотілося б сказати вітаю вас, але бачимо, що росіяни продовжують все робити так, щоб якомога більше чорних днів було в історії нашої країни, але тим не менше ми, оговтуючись, продовжуємо працювати. І я дякую, що ви зараз долучаєтеся до прямого ефіру, до запису, вірніше. І ви написали у своєму телеграм-каналі, що кожна трагедія має своє ім'я. Що ви скажете з цього приводу?
Я бачу вже по сеті розганяють зраду, що було шикування, що нічого не навчилися. В мене два побратими вже відписали мені в особисті. Один е, втратив, на жаль, зараз у Полтаві рідного брата, інший саме там несе службу, саме там навчається, і саме по їх корпусу був, був приліт цієї ракети. Оба підтверджують одну і ту ж інформацію. Ніякого шикування не було. Цього немає там. Але, на жаль, зараз, мені здається, ну це такий військовий досвід, що жодне скупчення військових неприпустимо. Тим більш там, куди долітають ворожі ракети. На жаль, там військові були разом, і по них, звісно, ворог цілив. Тим паче, що це зв'язок, а це дуже-дуже кваліфіковані наші бійці. Тому так, велика трагедія. Я вважаю, що не можна допускати скупчення ні в яких учбових центрах. На позиціях ми самі чудово розуміємо, і на позиціях, і за другої лінії, і в тилу, коли знаходимося там, ми зрозуміємо, що скупчуватись не можна, що ти відразу стаєш мішенню для ворога. Тому я чекаю, президент сказав, що сорок один загибший, загиблий, сто сімдесят поранено, і буде розслідування, і будемо чекати на результати розслідування. Тобто відразу розганяти зраду про шикування немає сенсу, такого не було, як кажуть, вже два, дві людини мені написали. Ну а те, що скупчення не можна допускати, ну нарешті треба розуміти такі речі.
Так, я тут з вами абсолютно погоджуюся, тому що ну вже були, на жаль, такі трагедії, і ми вже неодноразово це переживали. Тому дійсно ви сказали, що робити поспішні висновки зарано, та й не потрібно взагалі, треба чекати на розслідування. Просто хочеться усвідомлювати, що дійсно те, що відбулося в Полтаві сьогодні, це не саботаж командування, це, знаєте, не якась там м- радянщина армійська. Хочеться розуміти, що зрештою це не просто якась чиясь помилка, тому що ця помилка коштувала сьогодні стільки життів. Я вже мовчу про те, скільки зруйновано українських родин і як це зараз все болить українцям.
Так, ну в нас було більше року тому під Бахмутом, так, хлопці зібралися у бліндаж попити каву. Їх було дванадцять осіб, ми втратили тоді половину групи цієї двохсотими, тому що не можна збиратися навіть в десятьох на позиціях по одному, по два. Тільки так, коли ти скупчуєшся, по тебе працюють з усього. І це, на жаль, з сучасним озброєнням працює не тільки на лінії бойового зіткнення. Це працює у тилу. Жодне скупчення військових, військової техніки неприпустимо. Всі це розуміють. Ці помилки ворог використовує, як і ми використовуємо такі самі помилки ворога.
Дякую вам, пане Кириле, за інформацію. Звісно, будемо стежити за тим, що відбувається, і за тим, як буде тривати розслідування. Я розумію, що це не так все швидко і, вочевидь, дійсно, якісь деталі ми будемо дізнаватися ще не один день. Давайте зараз, оговтуючись від цього всього, перейдемо тоді до ситуації на фронті. Я, власне, про це і планувала з вами поговорити від самого початку нашої розмови, тому що я помітила, що останніми днями, зараз буду казати за західну аналітику, західні ЗМІ, такі впливові, це і Sky News, і The Times, почали писати про те, що дійсно Україна втрачає Покровськ, і швидше за це Володимиру Зеленському, як пише The Times, доведеться з цим змиритися заради успішної операції в Курській області. От що ви скажете з цього приводу? Таким чином, аналітики Заходу нам вже просто начебто натякають на те, що у вищого військового керівництва України е, першочергово стоїть завдання в Курській області, чи як взагалі ставитися до таких заяв аналітиків?
Да ніяк, я їх ігнорую взагалі, тому що, знаєте, писати статтю, починаючи зі слов «можливо буде так, а можливо так», можна писати про що завгодно. Ну, уявіть, якби ми з вами писали статтю, наприклад, про події зараз у Судані чи у Сомалі. Ми не дуже володіємо ситуацією, для нас це не дуже принципово, тому, починаючи зі слов «можливо», ми зробимо все, щоб написати цікавий текст чи зняти цікавий сюжет, аналітику для наших читачів. Чи так воно є, чи не так, нас це обходить.
Тому я ну, дуже ставлюсь так, ну що, ну я теж бачив ці заголовки, статті, на жаль, не читав, так тільки висновки, тільки вижимки сухі бачив, що коли ворог захопить Покровськ, він може піти на Запоріжжя та Дніпро. Ну немає таких ресурсів в нього. Ми бачимо, ми бачили, як це відбувалося два місяці тому, як це відбувалося півроку тому, скільки було ресурсів, скільки було техніки, скільки було можливостей, що вони могли наступати на декількох напрямках одночасно. Зараз вони сунуть на Покровськ, і ось з флангу Селідова, і вони відволікаються на Селідово, все, і на Покровськ вони вже ту кількість військ кидати не можуть. Вони звужують лінію наступу, звужують напрямок. Бо забезпечити фланги – це обов'язково, так по підручниках, по радянських, але це так воно і є. Якщо ти не забезпечиш фланги, то тебе відріжуть просто. І зараз, відволікаючись на Селідово, вони вимушені вже не так тиснути на сам Покровськ. До Покровська залишається ще кілометрів десять, Покровськ, Мирноград. І казати, що буде після того, як вони візьмуть Покровськ, я б взагалі на цю тему не казав би нічого, тому що а вони його візьмуть? Хтось переконаний? Я, наприклад, взагалі не переконаний. Тому що Покровськ і Мирноград – це агломерація така, де до війни була майже сто тисяч людей проживало, це більше за Авдіївку, це більше за Бахмут. Ресурсів у ворога тих вже немає. Вони вже і з Часів Яра техніку перекидають на, на Покровськ, кидають кого можуть. Але Курськ відтягнув теж резерви. З Покровська, звісно, на Курськ нікого не перекидають вони. Ну, можливо, окремі роти хлопці бачили по шевронах, по полонених, що деякі роти окремо перекидають, це може для дезінформації нашій, це може якісь інші причини для цього є, але, звісно, Покровськ вони роблять ставку. Це пріоритет для них Донецька область, захоплення Донецької області і пріоритетний напрямок Покровськ саме тому, що тут в них щось виходить. На Часів Ярі не вийшло, на Очеретино вийшло. Але ресурсів тих нема. Просуваються вони тільки тому, що ми теж не в, не в кращому вигляді <clears throat> і по людях, і по снарядах, і по мінах. Нам теж важко, ми теж виснажені, дуже виснажені, тому в них є просування. Але це вже не боротьба там сповнених сил бригад, а боротьба тих, хто втомлений, і ми, і ворог. Тому я дуже не впевнений, що їм вдасться взяти Покровськ. Дійти до нього так, обстрілювати, рівняти з землею – так. Тому евакуювати цивільних дуже правильно почали. Але взяти Покровськ, там, це ну, досить велике місто і досить багато промзон, досить багато застройки. Взяти його дуже важко. Обійти теж, я вважаю, що без додаткових ресурсів це неможливо, а додаткові ресурси їм взяти нема де. Бо послаблювати зараз е, Торецьк, послаблювати Запоріжжя, послаблювати Херсон, ну вони теж не можуть собі дозволити. Вони кого можуть, звідти беруть на Курськ. Тому я всю цю аналітику, яка каже, що Там вийшла, там не вийшла, далі буде, ворог піде туди. Я її сприймаю дуже-дуже обережно. Тому що, по-перше, я знаю, що з далекої країни, з офісу, де є кондиціонер, де є завжди електрика, куди не прилітає, коли поруч з тобою немає бойових дій, з того офісу, з тої редакції все сприймається трохи по-іншому, ніж тут у нас в реалі.
Угу.
Тому я більше довіряю українським ЗМІ, українським каналам. А по-друге, я не виключаю, що є витоки, які роблять, роблять ті, хто працює проти нас в інформаційному просторі, дискредитуючи Курську операцію, дискредитуючи командування наше, щоб внести розбрат, щоб закидати тези, що ми зливаємо нібито Донбас заради Курська, заради чогось іще, що робимо помилки, щоб деморалізувати наш бойовий дух. Це дуже важливо, і без того мотивованих бійців, як у двадцять другому році, вже взагалі не так багато, а ворог намагається цим працювати. Тому я дуже-дуже обережно ставлюся до цих матеріалів західних ЗМІ. Це важко назвати військовою серйозною аналітикою, бо військову аналітику серйозно роблять військові аналітики, вибачте за тавтологію, та кладуть її на стіл командуванню, а не несуть у редакції газет.
Ну так, я з вами тут абсолютно погоджуюся, ба більше, я так само першочергово довіряю не тільки західним аналітикам. Ви абсолютно вірно сказали, що їм там у своїх кабінетах за сотні тисяч кілометрів від України точно не видніше, як воно відбувається насправді. Але є ще інша сторона всього цього. Я, наприклад, часто посилаюсь також і на своїх колег. Я про тих колег, які змінили студію, телебачення і журналістику на фронт. Хтось із них працює на фронті, показує і знімає війну, ну а хтось взагалі безпосередньо взяв до рук зброю і пішов в лавах Збройних сил України захищати Україну. І є серед них і ті, хто на Покровському напрямку, також є і на Харківщині колеги в мене. І вони кажуть мені, що їм дуже важко зараз навіть думати про те, що місто Покровськ, яке з початку повномасштабної війни було глибоким тилом, і яке вони всі дуже любили, і в якому, зокрема, вони також і оговтувалися часто від складних завдань на фронті, зараз перетворюється просто на місто мертве. І з'являється в мене тоді така думка, якщо ми бачимо ось цю налагоджену евакуацію, якщо ми бачимо комендантську годину, якщо розуміємо, що від учора, другого вересня, перестали працювати банки в Покровську, закрилися і магазини, то чи зрештою це не може бути свідченням того, що навіть наше військове керівництво розуміє, що дійсно ми можемо втратити Покровськ?
Можемо, ключове слово можемо, можливо все. Можемо втратити Покровськ, можемо не втратити. <clears throat> Це війна, тут залежить від багатьох факторів.
Може бути все. Ворог може знайти якісь резерви, але ми можемо знайти якісь резерви. Може, до нас підійде більше снарядів, ми взагалі їх не підпустимо. Тут робити прогнози настільки невдя... невдячна річ, бо кожна сторона, це не секрет, припускається якихось помилок, якихось проколів. Ворог іноді використовується, іноді не використовує. Так само ворог робить помилки, які ми іноді ми користуємося, іноді втрачаємо ці можливості. І ситуація може за тиждень змінитися взагалі. Беремо разом, ну це поруч, насправді дуже поруч, це може, ну, з Лондона, з Вашингтона, справді не дуже зрозуміло, вам то зрозуміло, що це, ну, взагалі поруч, це одна Донецька область, про яку кажуть три, навіть чотири напрямки. Вже можна про Лиманський казати, як про п'ятий. Це ось є Костянтинівка, таке місто. десять кілометрів на схід від неї Часов Яр, дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на південь Торецьк. Саме від Костянтинівки двадцять п'ять кілометрів до Покровська йде траса, до якої рветься ворог. Йому, насправді, мені здається, не дуже то Покровськ і потрібен. Його завдання і ті ресурси, які є, дозволяють мріяти тільки про те, щоб перерізати логістику цю трасу Покровськ-Костянтинівка, хоча ми її військові її не користуємось взагалі вже досить давно. У нас є такий приказ не користуватися цією трасою, їздити полями, їздити по іншим дорогах. Тому ворог рветься саме до цієї траси, відрізати Покровськ від Констахи, тобто нас від Запорізької угрупування військ. Це все, на що вони здатні, мені так здається. Але ж я кажу, тут все поруч і все відбувається, перетікання, ворог перекидає резерви, якщо треба, досить швидко. І ми пам'ятаємо, як півроку тому у березні нашу сорок першу бригаду перекидали на Часів Яр з Куп'янська. Ми їхали, і хлопці жартували, казали, що ви тільки-но приїхали у Часів Яр, зробіть побільше фото, побільше селфі, бо за тиждень ми це місто, мабуть, втратимо. А так хоч залишиться пам'ять. Я кажу, ми тут рік тому відпочивали від Бахмуту, від штурмів на Берховці, у мене фото Часів Яра дуже багато в архіві. Тобто нема чого робити. І ось пройшло півроку, вони так часик і не взяли. Вони вперлись в цей канал. І ми, був період десь травень, коли вони казали, що вони його взяли штурмом щодня. Я поїхав в Констаху, загрузився, повернувся на Часів Яр, а мені хлопці кажуть, а ми читаємо в телеграмі, що нас вже оточили, як ти проїхав. Ось таке було. Тому вперлися вони там. В Торецьку вони просуваються, але просуваються, ну, як ми кажемо, дві хати на добу. Це не просування. Фронт не рухнув. Так само не рухнув фронт і на Покровську. Тому я бажаю успіху і Божої опіки хлопцям, які саме Покровськ зараз тримають. Найважчий напрямок. Ну, для порівняння, на Часів Ярі за добу, біля Часів Яру, бо тут є Кліщіївка, дуже їх цей виступ непокоїть, вони за нього б'ються, намагаються його зрізати. Е, тобто Кліщіївка поруч, Іванківське, сам Часів Яр. Може бути сім великих штурмів за добу, може бути десять, може дванадцять, десь так виходить у середньому. Торецьк десять, п'ятнадцять, Покровський напрямок п'ятдесят, п'ятдесят п'ять великих штурмів за добу, маленькі боєзіткнення ніхто не рахує.
Вони просочуються невеличкими групами, формують вже таку групу для наступу і пробують маленькими групами, щоб не стати мішенню для нашої арти, для наших ракет, для дронів. Так намагаються прориватись. Тобто Покровськ – це найважчий напрямок зараз. Вони туди кидають все, що можуть, саме тому, що це пріоритет, хоч там щось дається. Тут додається і до стратегії, до справжньої, ще й стратегія кабінетна. Вони хочуть докладати у Кремль своєму керівництву про те, що є якийсь успіх. На Чаську успіху нема, на Лимані успіху нема, на Запоріжжі, на Херсоні так само. На Покровську є просування, тому вони намагаються вичавити це максимум. І в тому числі для того, щоб потім на перемовинах використовувати це як рычаг, казати, ось дивіться, яка лінія бойового зіткнення, чому ми можемо погрожувати вже звідси. Але я повторюю, я не дуже вірю в те, що їм вдасться взяти Покровськ. Я дуже в цьому сумніваюся.
Угу. Ой, пане Кириле, дійсно, якби ж воно так і було, і Покровськ наш вистояв. Я теж всім серцем вболіваю за це, і я вірю в те, що ми повинні робити все, що можемо, задля того, щоб втримати його. Я, в свою чергу, всім, хто нас дивиться, нагадую, що не забувайте, незламні українці, про щоденний донат. Будь ласка, підтримуйте наші сили оборони, тому що їм дуже потрібна наша підтримка. Нам зараз головне вистояти, це дійсно. Але, пане Кириле, ми ж, дивіться, і продовжуємо операцію в Курській області. І те, що там відбувається, на початку я лише нагадаю, там тоді ще там шостого, сьомого, восьмого серпня, коли всі наші партнери з захватом буквально, знаєте, з такими величезними відкритими очима спостерігали за цією спецоперацією, бурно на неї реагували, аплодуючи Україні, казали, що от які молодці Збройні сили України, і як взагалі вдалося це все спланувати і втілити у життя, і просто вони так захоплюються нами. Ну і зараз от місяць пройшов, ну якось, може б вони могли перейти від слів до діла. От ви кажете, нам треба боєприпаси, нам треба зараз вистояти на Покровському напрямку. Вони б могли, можливо, якось теж нам зараз допомогти і як мінімум пришвидшити надання нам необхідної військової допомоги. Чому це зволікання відбувається?
Вони могли б і взимку не залишати нас без допомоги, без снарядів, коли ми тримали деякі напрямки і під час штурму Авдіївки могли давати більше зброї. Це б врятувало багато життів, та, можливо, ми б навіть з Авдіївки не пішли. Вони багато що могли, багато що не зробили і зараз досі вагаються, чи дозволяти нам бити по авіабазах російських, чи ні їх зброю. Тому я, як військовий, для себе зробив висновок. Союзники – це добре, партнери – це добре, але у кожного є свої інтереси. Я можу довіряти, як військовий, і покластися тільки на Україну, тільки на державу України, на український народ. Це ті, на кого можна розраховувати сто відсотків. Українська економіка нас годує, українська економіка фінансує виробництво боєприпасів.
Треба, звісно, більше, більше боєприпасів, більше снарядів, мін, дронів, бомбочок, ракет, П П О. Для цього потрібні гроші. Тому я вважаю, що зараз, саме зараз для бізнесу, для українського має держава зробити все. Зелене світло, мінімум налогів, перевірок, тиску, адміністрування, зниження тарифів на що можливо, там, на залізничне перевезення, наприклад, на ще щось. Бо розраховувати можемо тільки на свою зброю, тільки на свій народ, тільки на свій бізнес, тільки на свою державу. Все інше може бути, а може зникнути будь-якої, будь-якої миті. Все інше ненадійно. Держава може розраховувати на свою армію, виключно на свою, а не на гарантії на папері, як ми бачили Будапештський меморандум. Армія може розраховувати на свій народ, свою державу. Все. Все інше опціонально. Може бути, може ні. Я до такого висновку прийшов, я більше не вірю нікому, окрім українців і України.
Ой, я тут з вами абсолютно погоджуюсь. Я тут лише коротенько додам, що я сьогодні у прямому ефірі теж говорила про підтримку Заходом нас і України з експертом військовим паном Жироховим. І я в нього запитала, якщо виходить так, що світ любить сильних, і якщо ми бачимо, ну що давайте відверто, подекуди західні партнери, а також і Сполучені Штати Америки проявляють цю свою беззубість, тут можна довго на цю тему дискутувати через якісь власні там амбіції і так далі, або просто через банальне небажання розколоти, зрештою, ту е, нікчемну Російську Федерацію на шматки гнилі, щоб вона розлетілася просто по географічній карті світу і нікому не була взагалі потрібна. До того, що, можливо, нам треба змінювати правила гри. Ну, якщо так, то, можливо, нам не треба чекати на цей дозвіл. Ну, це суто, я так вважаю. От він мені як експерт сказав, що ні. Тому що ми повинні дотримуватися міжнародної дипломатії, ми не Путін, ми от не можемо. Значить, ем ка ес то таке, Монголія не арештовує Путіна, який приїхав туди на поклони до них, там, знаєте, червона доріжка, йому тиснуть руку і чхати хотіли на статут римський, ну, який вони ратифікували. Ну, а ми, значить, сидимо то і чекаємо, поки вони просто стеруть з обличчя землі Україну. От ви як військовослужбовець, як скажете?
Справа не в тому, не в якоїсь моралі, не в тому, що ми не такі, як Путін. Справа не в тому, нам, ми зараз воюємо тією зброєю, яка потребує ремонту і поставок постійних. Це нам не дали молоток, чи спис, чи меч, яким ми можемо битися. Нам сказали, ми ж так не домовлялися, ми скажемо, ну, передомовляємось і продовжуємо кромсати. Ці ракети, ці снаряди, ці міни, цю допомогу ми отримуємо постійно. Як тільки ми порушимо умови, на які погодились, ми ці поставки можемо вже не отримати. Може, наші партнери погодяться з цим.
зміряться, а може й ні. Ризикувати так дозволити собі ми не можемо, бо нам щомиті можуть обрізати всі поставки, всіх ракет, всіх снарядів. Тому, на жаль, справа не у совісті, не у порядності, а справа у тому, що ми залежимо і маємо виконувати свої обов'язки. Так це відбудовано. До тих самих пір, доки в нас не буде достатньо саме своєї зброї. Як в нас є паляниця зараз з'явилася, як в нас є наші дрони вітчизняного виробництва, як є дуже гарна вибухівка та запальнички, які ми використовуємо саме наш підрозділ «Грім» тактичний в сорок першій бригаді їх розробив і використовує, і ділимося з сусідами, з побратимами. Як був зроблений українцями, розроблений, зроблений під керівництвом ес бе у дрон «Морський малюк», який завдавав удари по Чорноморському флоту. Наша зброя, наше виробництво – це наша сила. Ми мали на це ставку зробити, як то кажуть, п'ять років тому чи десять, мені здається, і двадцять, і тридцять років на це треба було робити ставку, але ніхто не чекав у двадцять першому році такої великої війни. Зараз за це платимо, навчаємось заново.
Так, я з вами погоджуюсь. Ну і дійсно бачимо, що з одного боку світ любить сильних, але з іншого боку світ так само любить маніпуляції, спотворення правди, цинічну брехню Путіна і так далі. І ми ж розуміємо, для чого це все робиться. І, як я казала, тут можна дискутувати і розповідати, там, що вони всім серцем за нас вболівають, але ну, ми розуміємо їхній прагматизм, ну і те, що, вочевидь, комусь просто не дуже хочеться швидкого завершення цієї війни. А я нагадаю, ми просто втрачаємо головне – це людей, ми втрачаємо території, ну і, на жаль, от маємо те, що маємо. І от єдине, що б хотілося, мабуть, зараз ще додати, це те, що ми повинні, як я вже казала, зрештою, не, звісно, розганяти зраду, не казати все пропало і все погано, дотримуватися певного роду і інформаційної гігієни, але зрештою, підсумовуючи нашу з вами розмову, наскільки ви сьогодні, перебуваючи на фронті, от мені важливо почути, оцінюєте подачу українськими засобами масової інформації всього того, що відбувається і на фронті, зокрема там і на Покровському напрямку, і на Авдіївському, і на інших, і, як ви кажете, в Часіку тому самому. І чи дійсно ми сьогодні не спотворюємо правду, а говоримо про те, як воно є? Тому що часто під нашими трансляціями, під нашими ефірами українці пишуть, що от ми там щось замовчуємо, ми там щось не говоримо, або ми там так само перетворюємося на пропагандистів. А я хочу докопатися до цієї істини. Я хочу, щоб самі військові казали правду про те, як воно є і як ви оцінюєте нашу роботу.
Мені важко казати, для цього треба моніторити постійно, <laughs> немає часу дивитися за всіми засобами масової інформації. Якщо і ви, якщо і військові чогось не кажуть, то так потрібно.
Бо з одного боку маємо бажання людей знати все-все-все, що відбувається, а з іншого боку ворог це використовує. І всі ЗМІ, телеграм-канали наші, канали окремих бійців та командирів, всі у ворожому моніторингу. Тому можемо казати неправду, можемо чогось не казати. Бо, вибачте, бажання комусь сподобатись і когось порадувати інформацією, це зрозуміло, але зберегти життя побратимів та досягти військового успіху – це важливіше. Право, ну, питання пріоритету. По-друге, пропаганда. Так, є пропаганда. І ворог використовує пропаганду, і ми. Скрізь всі використовують пропаганду. Це теж зброя. Вибачте, ми на війні використовуємо всю зброю, яка нам доступна. І пропаганду також. Тобто судити зараз журналістів чи військових, які щось розказують, щось ні, після війни будемо пояснювати, що ми казали, чому, коли і як, а що не казали. Повірте, іноді краще промовчати.
Пане Кириле, дякую вам і за те, що говорите, за вашу аналітику, за повідомлення, за те, що постійно працюєте і намагаєтеся, попри те, що там зі зброєю в руках на фронті, ще й повідомляти нам і в соціальних мережах про те, що відбувається. Я пильно стежу за вашим каналом, все читаю, і я дивуюся і захоплююся вашою силою духу. Дякую вам за все, що ви робите. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Кирило Сазонов, військовослужбовець та політолог, щойно був на зв'язку зі студією. Вам, незламні українці, лише нагадую, ми сильні тільки коли ми єдині, тому підтримуйте сили оборони, донатьте щодня на потреби наших захисників та захисниць, і разом ми вистоїмо.